Перші запорізькі безпілотники «Falco» – невеликі, тихі та швидкі. Те, що треба для розвідки. Розробляли та збирали дрони командою волонтерів, конструкторів, програмістів та радіоелектроніків із Запоріжжя, Києва, Львова та за кордону. Врешті вийшла пташка, що зі швидкістю 120 км на годину може літати на відстань до 40 кілометрів.
Їх завдання не шукати одного солдата чи одного там якийсь там окопчик, а реби, а пункти, спостережні пункти, штабні пункти, потім РСЗО чи якісь дуже-дуже специфічні коштовні штуки, які як прячуться десь там у глибині.
Хай там що, але росіяни не зможуть завадити роботі «Сокола». Саме так з латини перекладається назва «Falco».
В ньому є така механіка, яка дозволяє, навіть якщо його повністю заглушили, він розвертається і летить назад. Тобто ви його не втратите. Це дуже важливо, тому що кожна копійка волонтерська, вона зараз на рахунку, і ми повинні думати наперед і думати так, щоб, в принципі, ці крила літали далі.
Безпілотники такого рівня коштують десятки тисяч доларів, та й купити їх задача надскладна. Запорізькі винахідники віддають БПЛА військовим задарма. Перша партія дронів незабаром стане до роботи на запорізькому напрямку. Вдалого їм полювання.